Для мене це навпаки щаслива модель сім'ї, коли чоловік заробляє гроші і він є забезпечувачем сім'ї. А жінка, коли, наприклад, вона, якщо хоче працювати на якійсь роботі і реалізовуватися в власній справі, в кар'єрі, вона має цю опцію. Але якщо вона не хоче це робити, вона хоче займатися квітами, дітьми, благодійністю, собачкою, просто побутовими питаннями, якщо в неї є така можливість, це супер, ця сім'я буде дуже щаслива. Тому що в неї є ресурс будувати стосунки. Чоловік після робочого дня повертається додому втомлений, задовбаний. А вона щаслива, радісна, усміхнена, у неї голова не болить. Вона класно себе відчуває, тому що вона не була як ломова лошадь весь день на роботі. А коли дві задовбані людини, які працювали до 20:00, повернулися додому, а там є діти, там є кіт, там є собака, там є побут, немита посуда, потрібно готувати вечерю. Коли в них час між собою будувати якісь стосунки, якісь спілкування, секс, якісь спільні цінності, мрії, цього нема. І тому, коли чоловік забезпечує сім'ю, а жінка може займатися якимись іншими справами, для мене це найкраща модель, яка тільки може бути. Якщо жінка з власного, вона може цього не робити, але вона сама обирає будувати кар'єру чи власний бізнес, тому що їй це хочеться, тут я тільки це вітаю. Я проти того, коли вона змушена заробляти гроші, тому що чоловік не заробляє.